Героям слава! Щоразу, коли нас пам'ять повертає до всіх великих і знаменних дат, у нашім серці зразу оживає наш український воїн і солдат, бо це йому завдячуємо нині усіма благами, що маємо в житті. Солдатська кров, мов грона на калині, рясніє скрізь на ратному путі. Ми пам'ятаємо оті славетні Крути, де 300 душ за волю полягли, і вже 100 літ не можемо забути, за що вони життя своє дали. Ми пам'ятаємо і лісових повстанців, що йшли під прапором УПА. І всі вони такі веселі вранці, не знали, чим закінчиться доба. І вже тепер од віку й донині безмежно горді подвигом своїм. Вони говорять: «Слава Україні! Героям слава!» Кажемо ми їм.